Вітаю усіх глядачів мого каналу. Дехто із вас думає, що це неможливо. Дехто думає, що це заборонено. А хтось знає результат, але не розуміє, чому він саме такий. Сьогодні поговоримо про ділення на нуль. Розпочати я би хотів із думки, що вважати, що один поділити на нуль дорівнює безкінечності, це некоректно. Але давайте про все по порядку. Згадаємо, для чого взагалі люди використовують операцію ділення. Якщо нам потрібно вісім яблук розділити на двох, то кожен отримає по чотири яблука. Поки що можете запам'ятати це так, що ділення відповідає на запитання, а скільки ж отримає один? Виходить, що вісім яблук поділити на двох – це те ж саме, що чотири яблука поділити на одного. Також це можна представити у вигляді відношення. Ми можемо скоротити дріб вісім других і отримати чотири перших, або просто чотири. Тут важливо, що математичний вираз ми можемо пояснити зрозумілою нам мовою. Ділення числа вісім на число два має цілком зрозумілу ідею і зрозумілий результат. Продовжимо підбиратись ближче до нуля. Давайте тепер вісім поділимо на одну другу. Скоріше за все, вам вже відомо, що тут ми можемо ділення замінити на множення і при цьому ніби перевернути дільник. Виходить, вісім поділити на одну другу – це те ж саме, що вісім помножити на дві перших. І це дорівнює шістнадцяти. До речі, ось такий зв'язок ділення із множенням теж дуже легко можна пояснити. Згадаємо, що ділення відповідає на запитання, а скільки ж отримає один? Тоді ми ділили яблука на двох. А зараз у нас написано вісім поділити на одну другу. Тобто половинка, одна друга, має вісім яблук. А скільки ж отримає один? Якщо половина – це вісім яблук, то все ціле має шістнадцять яблук. От і виходить, що вісім поділити на одну другу – це шістнадцять. Так само і з діленням восьми на одну третю. Третина має вісім, а отже все ціле має тричі по вісім. три помножити на вісім – двадцять чотири. Тому вісім поділити на одну третю дорівнює двадцять чотири. Зверніть увагу, я ділю одне й те саме число – вісім. І чим ближче дільник до нуля, тим більше маємо результат. Поділимо, наприклад, вісім на одну соту.
Маємо вісімсот. Поділимо на одну мільйонну, буде вісім мільйонів. Отже, дивлячись з цього боку, ніби логічно просто взяти і сказати. В такому випадку, якщо ми ділимо безпосередньо на нуль, то результат – безкінечність, тому що це буде дуже велика величина. Дійсно логічно, але знайте, що логічні ствердження – це далеко не обов'язково правдиві ствердження. Тож тепер поговоримо, чому нас не влаштовує запис один поділити на нуль дорівнює безкінечність. Якщо ми спробуємо скористатись такою рівністю, то можемо отримати наступне. Ми знаємо, що операції ділення і множення пов'язані одна з одною таким чином. Якщо вісім поділити на два дорівнює чотири, то два помножити на чотири дорівнює вісім. Тобто, коли ми помножуємо дільники частку, в результаті отримаємо ділене. Подивимось, як це працює із такою рівністю. Припустимо, що все ж таки один поділити на нуль дорівнює безкінечність. Тоді виходить, що нуль помножити на безкінечність дорівнює одному. Дещо дивно, адже ми звикли, що будь-яке число помножене на нуль дорівнює нулю. Але, припустимо, це ж безкінечність, може тут щось працює по-іншому. Добре, а скільки буде два поділити на нуль? Також безкінечність. Тоді виходить, що і нуль помножити на безкінечність дорівнює двом. Вже тут все стає дуже дивно. Як так? Одна і та сама дія, нуль помножити на безкінечність, а маємо два різних результати. І також можна продовжувати до безкінечності. Ділити нуль на три, чотири і так далі. Якщо це для вас не є аргументом відмовитись від ствердження один поділити на нуль дорівнює безкінечність, то я додам, що в такому випадку я можу замінити нуль помножити на безкінечність на двійку. І ми отримаємо, що два дорівнює одному. Тут у мене до вас запитання. І навіщо нам потрібна така математика? Математика повинна робити наше життя більш легким, комфортним і зрозумілим. Так, це може здаватись дивним, особливо тим, хто зараз її вивчає у школі, але дійсно, математика покликана полегшити наше життя. Я ще раз зверну вашу увагу, що коли ми розглядаємо коректні математичні вирази, то там все зрозуміло і прозоро. Ми можемо пояснити собі дію і результат цієї дії. А якщо ми спробуємо пояснити ось такий вираз, ви бачите, до чого це призводить.
Отже, такий вираз нам не потрібен. Тож, як бути? Чи можна взагалі ділити на нуль? Ділити на нуль можна. Тільки при цьому треба розуміти, що результат такої дії – це не число, а щось таке, що не є визначеним, що не можна описати. До речі, у програмуванні результат ділення на нуль – це NaN, що є абревіатурою слів not a number – не число. Тому у школі вам для простоти кажуть, що ділити на нуль не можна. А якщо ви все ж таки хочете це зробити і спробувати пояснити результат такої дії, то ласкаво просимо до вищої математики.